Хто купить найогиднішу страву?
За 20 гривень.
Рафік, ну давай так, щоб нам було цікавіше, ми з тобою поспоримо на 100 доларів.
Я не знаю, що в мене є 100 доларів. Ну давай, я думаю, що я виграю.
Ну а поки ми з Рафіком ходимо і вибираємо товар, ви напишіть в коментарях, що б купили ви. Друзі, подивіться, що я знайшов за 20 гривень. Ось такий котячий корм, я думаю, що я візьму і 100% виграю Рафіка.
Друзі, я не знаю, як там Ямаль, але я знайшов просто, ну, то, що не контриться ніяк. Подивіться. Томатний сок 15,50. Беру його, і це просто, ну, дуже легка победа.
Ну що, Рафік, ти готовий?
Конечно.
А ну, показуй, що ти мені купив.
Дивись. Томатний сік.
І це, по-твоєму, гідно?
Та, звісно, ти що, дурачок, ніхто його не п'є в житті.
Я його легко п'ю. Я люблю томатний сок.
Ну давай, давай.
Ну це буде, ну це легко. Я тобі покажу, що я тобі купив, ну. Це вкуснятина. Так, це дуже смачно.
І що підготував мені ти?
Ти готовий?
Да. Ой, ні, я це хавати не буду. Ні, я тобі кажу, я їсти його не буду.
Ну тоді ти програв.
Ні, я його їсти. Ну це не чесно просто. Ну який кошачий корм, це для котів.
Так.
Я тобі нормальний томатний сок взяв.
Ну так ми ж домовились, хто гідніше купить. Ну бери їж або давай мені просто 100 доларів і все.
Ні, я тобі нічого не віддам, все, теряйся.
А ви підпишіться і напишіть в коментарях, хто з нас правий.